Це спеціальний випуск новин для конкурсу «Традиції добрих справ». В студії Кур'янінова Альона. Ми починаємо. Відомий український волонтер, почесний громадянин Херсона, лицар ордену Народний Герой України. Йдеться про Григорія Янченка, більш відомого як дядя Гриша. Народився третього липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у місті Ічня. Незважаючи на поважний вік та маючи обмежені фізичні можливості як інвалід-колясочник, Григорій продовжує свою волонтерську діяльність, зібравши до повномасштабного вторгнення російських загарбників для зе ес у чотири мільйони гривень і шістсот тисяч вже в окупації. Дядя Гриша став одним із символів нескореного Херсону і незламності духу жителів цього міста. А зараз я хочу передати слово нашому кореспонденту Ястребовій Єлизаветі, яка бере інтерв'ю у пані Погомі Оксани, яка є головою організації «Справа громад Херсону». Вони мають власну волонтерську пекарню і допомагають людям. Тож, Ліза, тобі слово.
Доброго вечора, студія. І з вами Ястребова Єлизавета. Ми в гостях у справи громад Херсон. Пані Оксана, ми чули, що у вас вже з початку минулого року відкрилася пекарня. Як ви взагалі додумалися до такого, щоб це відкрити?
Коли звільнили Херсон, перед нами стало завдання, що робити далі. У нас не було нікого із пекарів, нікого із тих, хто цим займався, але ми вирішили, ніхто крім нас. І отак нам привезли обладнання, і ми почали з цією пекарнею працювати. Труднощі почалися з самого початку, тому що ми знайшли одне приміщення, і виявилося, що ми його вимили від орків, бо вони там колись були, і виявилося, що туди не стане наше обладнання. Потім ми знайшли інше приміщення. Сюди боялися їхати наладчики, і ми тільки в телефонному режимі, бо вони боялися, що тут обстріли. А саме головне, у нам потім, за день до відкриття пекарні, міська влада вирішила заборонити вообще взагалі, щоб ця пекарня була. Але ми побороли і це, тому що гарячого хліба у нас до сих пір немає, у нас е, тільки з Миколаєва, з Одеси привозять хліб. І коли ти людям даєш цей хліб, вони розуміють, що хтось же ж про них подбав,
А яким чином ви обираєте спонсорів для цього проекту?
а вони самі нас знаходять. Коли почули про нашу пекарню в Херсоні під обстрілами, люди випікають, я знову плачу, як завжди. Ну, тому що я пишаюсь просто от, тими людьми, що тут залишились. І Дуже багато людей дзвонять і кажуть, ми вам хочемо допомогти. Люди хочуть бути дотичними до от такого от, е, дійства, до такої справи, котра для людей.
А які у вас надальші плани на цей проект?
Ну, по-перше, поки не закінчиться війна нашою перемогою, наголошую, ми будемо хліб випікати. Ми чекаємо звільнення лівого берега. Як тільки відсунуть русню, і ми повеземо на лівий берег. І це теж буде про любов до людей. Ну і про поїсти, мабуть, теж, бо там зараз дуже тяжко. І, а надалі, після перемоги, у нас є український культурний центр, котрий ми вже почали. Вже почали, ми не просто лягли в напрямку мрії, а ми вже почали її здійснювати. У нас же є книжки, у нас же є оргтехніка, нам спонсори допомогли, у нас же є е, трошки наповнення цього культурного центру. От ми розширимося і поставимо обов'язково кавомашину, будемо там пити каву зі смаколиками, з українськими, будемо розвиватися і будемо вчити людей, як любити Україну.
І закінчити хочеться словами нашої колеги Зайцевої Марії, віршем про волонтерів. Марія, тобі слово.
Волонтери – небайдужі ці душі. Вони люди, що не згинули у злості. Волонтери – це проміння луч в часи війни. Вони ті, хто допоможе в цей період млості. Це ті люди, що бабусю й дідуся не покинуть у самісінькому будинку. Люди, котрі знають, що немає вороття людям, що зібрали лиш торбинку. Їм не байдуже, що коїться в пучині бід народній, не начхати їм на біди, що прийдуть. Вони в темряві, страшні та непроглядні. Своє щастячко маленьке та знайдуть.